Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Лариса Волошина, наша колега, на зв'язку з нашою студією. Вітаємо вас, пані Ларисо.
Вітаю, друзі.
Ну, похваліться, чи маєте ви контакти, як то кажуть, з нашими на тимчасово окупованому півострові? Що вони кажуть про останні бавовни?
Звісно, маю. І е, тут цікаво те, що вони кажуть про бавовни, для них це сигнал, що ми близько. Але те, що вони кажуть про те, як поводяться умовно не наші, от ті, хто хотів колись опинитися на родині, оце насправді цікаво, тому що багато з тих, хто бігав на ці референдуми, ну це люди похилого віку, люди там якогось середнього віку, які думали, що вони опиняться, значить, в Росії і в них буде як це в московських серіалах, от, значить, життя да благодать. Вони зараз абсолютно, очевидно, вони розлючені, вони розлючені на Росію, на місцеву владу, вони вважають їх брехунами і зрадниками і радять своїм дітям тікати до Європи, ви ж українці, їдьте в Україну. Тобто це дуже цікавий момент. Насправді, щодо моїх спостережень, я уважно моніторю і соцмережі кримські, я бачу, що відбувається. Є умовно зараз три, от суспільство кримське можна розділити на три категорії. Перша – це абсолютно наші, зрозуміло. Це ті люди, які дев'ять років жили в окупації, вони так це усвідомлювали, вони сформували свої кола, вони стараються не контактувати назовні, тому що це, по-перше, було небезпечно, а по-друге, це було дуже травматично. Тому що коли ти бачиш всіх цих ура-патріотів, вчорашніх українських громадян, все це було дуже болісно спостерігати, і тому люди якось поділилися вже на свої кола. Друге, це, безумовно, оці, які е, <clears throat> є колишніми проросійськими українські громадяни, які були проросійськими, вони прожили певну еволюцію, дуже цікаву еволюцію, тому що <clears throat> як тільки опинилася Росія, по-перше, вони зрозуміли, що Росія, те, що, те, що їм обіцяли, це не те, що вони отримали. По-друге, якщо спочатку вони були в такому піднесенні, що, мовляв, вони вирішують, де бути Криму, і вони його господарі, то дуже швидко прийшло усвідомлення, що нічого вони не вирішували, і вони були використані як підставка під, під ці виборчі урни на цьому псевдореферендумі. І от тому що заїжджали колоністи, колоністи отримували кращі посади, <clears throat> кращі місця. Ми бачили, що для колоністів Росія проводила Цілу купу програм, там, наприклад, безвідсоткове, ну, безвідсоткове житло, кредити на житло, на купівлю житла, а цими програмами не могли користуватися е, кримські мешканці. Це такі програми, як «Земський лікар», «Земський вчитель», ще щось там, «Земський», е, там, не знаю, ФСБшник і все проче. І люди це бачили, вони спостерігали, що вони є, в принципі, людьми другого сорту, що вони є витисненими своєї власної землі і почали вже дуже тужити про Україну. І оця от їх втрата суб'єктності, вона якось, якось накопичувалася, і зараз, безумовно, вона є, має вихід. І третя категорія – це ті колоністи, які, я маю на увазі зараз не військових і ФСБшників, які приїхали на роботу. Я маю на увазі от якраз от цих, цих пересічних росіян, які продали своє майно десь в Уссурійську, в Тюмені і все проче, і приїхали доживати в мальовничому Криму. Тобто в них на території Росії вже нічого нема. І от зараз ми бачимо, українська категорія, вона, ну, вони чекають, безумовно, Україну, і вони не просто чекають, вони всіляко сприяють. Ми ж чули від пана Буданова, що в Криму величезна кількість людей, які допомагають. Оця друга категорія колишніх проросійських, вони зараз агресують відверто на окупантів, і це відбувається і в чатах, і відкрито. От зверніть увагу, ми бачимо все більше і більше відео, де люди сваряться з понаїхавшими росіянами, мовляв, тут Україна, і ви тут ніхто. Ну, тобто вони вже починають рикати на своїх колишніх господарів. Це дуже цікавий момент. І Україна для них – це точка гідності і точка суб'єктності. І третій момент, який ми бачимо, колоністи, вони воють, що як же ж так, ви нас обманули. Ми ж та думали, що Крим Росія, що тут є П П О, і ж нічого ж нема, що тепер робити? Евакуюйте нас, давайте нам, значить, житло якесь в Краснодарському краї або де щось, складайте списки. І це звучить скрізь. Тобто, що відбулося? Три, ми зараз е, в Криму маємо три категорії людей, які всі незадоволені Росією окупаційною владою.
Угу.
Кожен своїх.
Кожен по-своєму. Так.
Так, але ми маємо більше, от більше таких, знаєте, ну якби помочі собі, тобто груп, з якими ми можемо працювати, ніж просто наші прихильники. Це дуже, мені здається, вдалий момент.
Ми це розуміємо, пані Ларисо, але оця особливо друга категорія мене непокоїть, та, бо вони, так як ви кажете, почали обурюватися, огризатися тільки через те, що їм недобре. Відповідно, це, напевно, не зовсім ті люди, на яких можуть розраховувати і наші спецслужби, і партизани, і так далі, але,
Якраз спецслужби можуть розраховувати. Ми розраховуємо на спецслужби, а
але <laughs> можливо і так.
Е, але зараз є...
Ну, дивіться, я, можна я уточню?
Е,
Ми не можемо, я секунду, ми не можемо до них апелювати, що вони наші друзі і що вони якось будуть нам допомагати, але ми можемо роздмухувати всі недовольства для того, щоб вони цеплялися в лодку Росії окупаційній владі.
Угу.
Ось в чому сенс.
Пані Ларисо, от зараз Крим постійно червоний, та? Я говорю про капу, карту тривог України. Крим постійно червоний. Власне, наскільки справно, несправно працює ця система оповіщення, як люди реагують і, власне, яке ставлення є до того? Бо ми розуміємо, що ота перша категорія, про яку ви говорили, вони ж чекають, так, вони підтримують, взаємодіють із нами. Відповідно, знають, як працювати, дослухаються, сподіваюся, до закликів не перебувати в місцях, де не варто бути, тобто біля військових об'єктів. А от як усі інші, так, чи зараз не починають лаятися і плюватися, власне, на українську владу?
Е, ну, послухайте, вони, а при чому тут українська влада? Їх запевняли вже десять років як, що ніякої України не існує, що Україна failed state, а Росія сильна страна. Чому їм, яка Україна для них, ну, ну умовно, що така Україна? Ви нам казали, що немає ніякої України, є велика Росія, так де виньте да положте. Отак вони апелюють до Росії і до окупаційної влади.
Це чудово.
Бо російська пропаганда потрапила в певну пастку. Вона так довго запевняла своїх громадян, що ніякої України нема, Україна слабка і жалюгідна. До речі, я хочу сказати, от якщо ви погуглите, подивитесь в гуглі, от просто пробийте, вони коли в російські медіа останніми роками, вони коли хотіли оці ТАРС, Комсомольська правда, Московський комсомолець, коли вони хотіли показати нашу жалюгідність, наприклад, ми Дію ввели, реформу провели, якусь стугну, значить, в нас, або Нептун ми собі опробували. Вони писали, в них газети виходили з заголовками, буквально: «Подводная лодка в степях України погибла в неравном бою, воздушном бою». І це було ха-ха-ха, українці жалюгідні. Тобто і це ТАРС писав. А тепер їх подводна лодка погибла, а тепер їх подводна лодка, пробачте, погибла в наших степах, в неравному воздушному бою від наших ракет.
А як, пані Ларисо, зараз діє оця їхня пропаганда місцева?
Тому в даному випадку вони роздмухували образ, немає ніякої України. А тепер вони не можуть апелювати до свого населення, це все погана, злобна, сильна Україна нас маленьких обіжає.
Угу.
Ми маємо, якщо...
Пані Ларисо, про сьогоднішні наративи, власне, пропагандистські в Криму. Розкажіть нам, будь ласка, які це?
Послухайте, вони такі самі, як і в Росії. Я вам пояснюю, але що Україна, НАТО, злобні і все проче. Але якщо на росіянця воно діє, бо росіянці по суті жалюгідні, вони звикли, вони будуть погоджуватися зі своєю владою, що би та не сказала. То колишні українські громадяни, вони зараджені українською вольницею. І вони мають логіку. І вони починають обурюватися і задавати питання, бо вони бачать ці протиріччя. Тому, друзі, я зараз, розумієте, я не хочу, я, ви можете е, запросити будь-кого і вам розкажуть е, з точки зору обивателя. Я говорю як журналіст, як професіонал, з вами, як з колегами, що ми зараз маємо в Криму дуже цікавий феномен, що ця російська пропаганда саме на Кримському півострові спрацювала сама проти себе. І це протиріччя, воно все більше наростає у вигляді оцих от е, суспільних конфліктів, які то тут, то так, там спалахують.
Угу.
І ми їх бачимо. Це дуже хороший, позитивний для нас момент.
Так, але є ще один момент, пані Ларисо, от е, подивіться, вони перехопили слово, яке ми окреслювали, в принципі, е, вату і зрадників України. Ми їх називали ждунами, бо вони ждали руський мір і Путіна.
Угу.
Тепер в Криму це, цей термін застосовують саме е, руська пропаганда, вони називають ждунами тих, хто чекає на е, звільнення Криму і на Зе Се У. І от тут ви, та, і ось тут працює ось це е, стукачество абсолютно за всіма канонами, так ніби це точно Росія, бо в Росії це звична поведінка стучать на сусідів. От тих ждунів, на них йде полювання. З одної сторони полювання сусідів, з другої сторони оці всі, що камні з неба просто винюхують, випитують і стучать у Еф Ес Бе. І е, оцей рівень колабораціонізму, кажуть, що він і, і, і серед е, українського населення Криму, і серед Кремли є достатньо високим. Чи це кажуть неправду?
Ні, це правда. І це якраз, це дійсно так. І це знову чергова е, помилка окупантів, тому що, я поясню, коли вони називають загрозою ждунів, а хто такі ждуни? Це діти, які підросли. Наприклад, це е, якісь люди, які колись коливалися, яка різниця, український прапор, російський, ми би тут в мирі жили. Вони зараз чітко їх агресують на Росію, її порядки і на ту війну, що Росія принесла. Тобто це ці люди, яко, кого вони називають ждунами. Але насправді, насправді ми говоримо про те, що на території Криму є не ті люди, хто будуть чекати нашу армію і зустрічати її з прапорами, як це було в Херсоні. Там є е, е, наша не просто агентура, там сотні тисяч людей, які будуть приймати участь у визволенні Криму тоді, коли, коли туди вийде українська армія. Ось я в чому, про що говорю. А вони знову не помічають цих людей, ці структури, бо вони до них не дотичні.
Угу.
Їх проблема ніякі не ждуни. Вони розказують казки. Їх проблема – це те, що там є сотні тисяч, які більше того структурованого населення, яке мало структури, яке було структуровано ще до окупації і було, і не втратило ці структури спротиву під час окупації. І це ті люди, які будуть брати під контроль свої місцеві селища, які будуть е, міста і села, от, ну, тобто вони будуть всіляко, активно приймати участь. Більше того, давайте подивимося, зараз на території, як говорить нам наша розвідка, і не тільки наша, вони ж вигрібають з Криму всіх військових, яких бачать, і кидають на запорізький напрямок.
На сьогоднішній момент, згідно підрахунків, там є, звісно, величезна кількість всіх цих поліцейських, ФСБшників, ОМОНівців і всього прочого, але військових на території Криму приблизно дванадцять тисяч. Це насправді не так багато. Вони ще кілька місяців з нами тут свій Токмак спробують утримувати, бо вони розуміють, що вихід України за Токмак – це удар по Кримському мосту, це вогневий контроль над Кримським півостровом. Вони та настільки, вони ж вигребуть звідти все. І ви, ви нас виникне питання, що Україна, по-перше, має сили для заходу в Україну, в, не, не просто взяти під контроль, наприклад, Кримський півострів вогневий після виходу на Токмак, але Україна буде мати сили, очевидно, буде мати сили для того, щоб заходити в Крим. Більше того, в Криму будуть, ну, як мінімум, там кілька десятків тисяч озброєних, навчених і структурованих людей, які будуть здатні чинити опір всередині.
Угу.
Тому російська пропаганда знову займається ерундою. Вона мала би займатися тим, це як тривога, сирена. В принципі, ті, хто там бояться України, всі ці колаборанти, мають тікати звідти. В них ще є на це час. А цих людей...
Пані Ларисо, власне, підтвердженням цих ваших слів є от е, найсвіжіша публікація від Цензорнета про те, що кримська молодь масово зараз отримує українські паспорти. Тобто це ті кримчани, які вже е, стали повнолітніми так.
Підросли, тобто.
під час окупації. Тобто вони росли, е, дорослішали, формувалася їхня свідомість і світогляд. Під час окупації, власне, навіть під впливом отої пропаганди, все рівно е, правильними вони виросли. Чи можете, власне, про це розповісти? Чи маєте інформацію, в який спосіб це вдається? Вони е, виїжджають на підконтрольну Україні територію і загалом, як оце все відбувається?
І як вони виїжджають, до речі.
Та, як це, як оцей весь процес відбувається?
Е, Кілька моментів. По-перше, Україна з перших днів е- широкомасштабного вторгнення має домовленості з низкою країн, десь вони прямі, десь вони кулуарні, але є коридори біженців. Тому люди виїжджають через Кримський міст, вони їдуть на Казахстан, вони їдуть на Білорусь і потім перетинають кордон на Литву і таке інше через територію Росії.
Угу.
Хто як? Перетинають кордон, тому що, наприклад, вони в українському посольстві отримують тимчасовий паспорт українця для того, щоб повернутися на батьківщину, тобто в Україну, і в'їжджають. Насправді більшість з них, я би тут насправді не перебільшувала, бо більшість з них тікають від мобілізації російської, але вони виїжджають в Туреччину, Польщу, країни Заходу, і там вони отримують українські документи, щоб залишитися там. Вони, звісно, не в'їжджають на територію України, щоб тут стати до бою.
Угу.
Це не за... Дехто це робить. Але більшість все ж таки е, вирішили тікати як українські громадяни, бо більше шансів залишитися живими. Е, ну, це добре.
Тобто швидше кон'юнктурний підхід такий по отриманню паспорта, ніж патріотичний.
Так, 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 так.
А е, мене дуже зацікавило, пані Ларисо, дивіться, ви, ви е, говорите, е, ну, що зараз фактично бойових сил є менше, ніж на початок окупації Криму. Бо тоді угрупування було як мінімум вдвічі більше. Вони вигрібають всі е, резерви, щоб кинути, укріпити запорізький напрямок, туди виводять з Криму. Це один момент.
Так.
А це означає, що може повторитися історія, ну, то, то що московити називають Велика Отечественна, а насправді Друга світова, вони ж тоді так само Крим покинули, сказали, там стріляйте, що хочете, ми зараз всіх, всіх своїх ен ка ве дешників і е, комуністів вивеземо вместе з сім'ями, і так із Севастополя їх повивозили. І в цьому випадку наближається якийсь час Ікс, і як вони будуть діяти зі всіма ось тими бандюками, типу Аксьонова, Гобліна, з тими всіма е, е, зрадниками України, які осіли в Криму? Вони їх будуть евакуювати, як большевиків і ен ка ве дистів, чи кинуть на призволяще?
Знаєте, це цікаве питання, тому що насправді виїзд з Криму родин ФСБшників і всього прочого відбувається з перших днів широкомасштабного вторгнення. По-друге, ми чуємо насправді, що у Севастополі це обурюються в соцмережах жінки українських військових зрадників, які українці, які служать, значить, в російському війську, і вони кажуть, ось командування вивозить родини військових, які є з Росії, а нас, значить, чомусь не вивозять. Оце вже є. По-третє, ми бачимо, що той самий Аксьонов Костянтинов, щось вони якось дуже нервуються. Вони створюють цей свій редут, там, що там, не конвой, всі ці приватні армії. Це для чого? Аксьонов, в нього є е, панамський чи ще якийсь там паспорт, там, е, в принципі, вони розуміють, що Росія не буде їх вивозити.
Угу.
Вона їх залишить в Криму. І тому вони вже шукають собі можливість, по-перше, куди їм дриманути, в яке закордоння, не в, не в Росію. А по-друге, вони створюють якісь угрупування, які мають стримати наступ на той час, ну, поки, поки, поки вони втечуть. Це абсолютно видно. Там іде величезна паніка, там колаборанти, всі ці вчителі, там от ті, хто, вони е, починають говорити про те, що чекайте, чому нас не вивозять, дайте нам списки, ми хочемо вписатися в список. Ми бачимо, що з кримських музеїв починається вивезення колекцій. Причому частина, вони крадуть наші колекції, причому частину вони крадуть не в московські музеї, а вони просто зникають. Тобто вони вивозяться, понятно, що це грабунок, і це не про Росію.
Угу.
Тобто, що відбувається в Криму? Те, як там хто сам, як хоче, як ма-, знає, як має, готується до в, термінової евакуації, все це відбувається несистемно, і це вказує на те, що люди всередині Криму готуються тікати, а не обороняти його, бо ніякої віри Росії нема. І тому кожен робить, як, як знає. І поліцейські, і ФСБшники, і військові, і адміністрації окупаційні.
Пані Ларисо, я от читаю е, повідомлення від руху АТЕШ, і що мене страшенно тішить? Вони, е, вони мають прекрасне почуття гумору, крім того, що добре роблять свою справу. І, от, власне, описують історію про те, як їдуть собі Кримом і бачать е, купу різних військових машин, е, які просто стоять. А чому стоять? Тому що вони не можуть їхати. А чому вони не можуть їхати? Бо, бо в них нема палива, просто-напросто.
Дизель е, то є, то нема, без бензину напряг.
Так. Е, хлопці, та, як я вже казала, з почуттям гумору, відповідно, роблять так, що навіть як дизель буде, то машини вже не поїдуть. Наскільки масовим є таке явище? І чи бувають такі бавовнятка, власне, запущені зсередини Криму, тобто якісь такі от підривні?
І з пальним там теж цікава історія, чи, чи, чи буде воно.
Угу.
Ну, дивіться, в Криму насправді ми бачимо, що більшість е, тих от е, моментів, да, прильотів, які ми бачимо, те, що ми називаємо бавовна, воно все одно супроводжується е, зсередини. Ми бачимо, що так, десь прилітають наші ракети, а десь наші е, партизани, е, диверсійні, це сили С С О, просто заходять на аеродроми і взривають. Тому е, це цікавий момент. Насправді в Криму величезна кількість українського населення. Ми маємо розуміти, що коли кримські мешканці виходили в перші дні, кримські військові виходили в перші дні анексії Криму, вони ж нікуди не поділися. Це люди, які знають Крим, які мають родичів там і таке інше. Вони спокійно курсують, заходять в Крим. Знову ж таки, величезна кількість в Криму зараз ті, хто втік з Херсонської області, Запорізької області окупованих частин, вони ж теж в Криму. Тобто там зараз величезна кількість украї... колишнього українського населення, я зараз колишнього говорю з точки зору російських окупантів, яких вони не можуть маркувати, ідентифікувати, позбавитися яких вони не можуть. І тому це все для них, оце і є той рух АТЕШ. Десь є координовані структури, десь є добровільні помічники. Тому ми бачимо, що те, що відбувається з паливом в Криму, ну там є кілька причин, але Крим навіть попри те, що в нього є так званий сухопутний коридор, цей Керченський міст, він все одно зараз все більше і більше стає островом. Окупанти не можуть туди спрямувати достатню кількість поставок, щоб вистачило на війська і вистачило на місцеве населення.
Угу.
І це теж дуже позитивно.
Пані Ларисо, а, а от подивіться, Ми все чекаємо того часу Ікс, коли, не знаю, якийсь чарівний Атакамс чи, може, Таурус таки зліквідує незаконне будівництво, Керченський міст воно називається, особливо його залізничну частину. А в, в рух наших Збройних сил на півдні, от туди обійти Токмак і рухатись на узбережжя, це теж дуже хороший сигнал. Ви для себе уявля, уявляли або прораховували, як далі буде, якщо і сухопутний коридор переріжуть Збройні сили України, і мостик зліквідують. Як, як далі будуть діяти оті всі, ну, що камні з неба, і оці всі е, ФСБшники, е, Росгвардія, яких понапихали. Як вони будуть діяти тоді в Криму? Що вони будуть робити?
Тікати паромом. До речі, зверніть увагу, те, що зараз в Криму недостатньо палива, одне, одною з причин є те, що вони, їм важко перевозити паливо залізницею цим Керченським мостом. Бо, пам'ятаєте, як було перший взрив, коли взорвалася, от якраз на залізниці там стояв оцей ешелон з паливом, він взорвався, і він же ж пошко... там же було пошкоджено не тільки оце полотно автомобільне, але там були суттєві пошкодження і залізничної колії, і то, що зменшило. І тому вони бояться просто пускати ці е, потяги з паливом по Керченському мосту. Я про що? Що насправді він може впасти не тільки від ударів Атакмса, там можуть бути абсолютно інші варіанти. Е, для себе я, я приблизно розумію, що я бачу. Я бачу наше просування на Токмак, тобто взяття під контроль не тільки Керченського мосту, а взагалі всього півострова під вогневий контроль. Я бачу, що ми укріплюємо плацдарм на лівому березі Дніпра, він є, а це дуже, це вхід в Крим насправді. А також я бачу, що ми е, осліпили, фактично ми знищуємо там, ми заходили на мис Тарханкут, це найзахідніша точка, е, де є е, можливість навіть е, висаджувати десант, сідати літаками. Ми захопили е, платформи, принаймні вивели звідти росіян, осліпили їх платформи в Чорному морі біля Одеси, оцього Чорноморнафтогазу, а це точка підскоку для десанту.
Угу.
Тому я бачу купу варіантів, насправді, друзі, велику купу варіантів, не тільки е, взяти під контроль і по херсонському, е, по херсонському сценарію бити, бити, поки вони самі не втечуть.
Так.
Там є, в нас є, можуть бути сюрпризи, насправді.
Пані Ларисо, дуже дякуємо вам за розмову. На жаль, мусимо прощатися.